Наступна головоломка. У нас є така рівність 5 додати 3 дорівнює 9. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно, логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити 2 сірники, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завдання. Нам потрібно перемістити 2 сірники, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник, ось сюди. І ось цей сирник. Ось сюди. Тепер, коли ми перевіримо умову, 0 додати 3 буде 3, 3 дорівнює 3. Наша рівність рівна, задачку виконано, головоломка вирішена.